Всім привіт! Знаходжуся в Нідерландах, поблизу міста Архем, неподалеко від німецького кордону. Запаркувався під рампу, витягнув ящики з кутиками, також фіксуючу планку. Ну, очікую, поки будуть вантажити, так як в офісі повідомили, що потрібно чекати в автомобілі. В склад водіям заходити заборонено. До речі, після розвантаження також самі віддадуть Це Ем Ер. Продовжується така ж ситуація, як минулого завантаження. Відстояв під рампою майже чотири години, поки завантажили. Так, супер. Ще потрібно всадити ящики на саму гору. Ой. Таке буває також. Цю планку немає як зафіксувати. Так, закрию одні. Потрібно буде висадити ці ящики. Ой. А вони, зараза, не дуже і легенькі. Фітнес такий. О, покидали тріщотки по всьому причепу. Ці ящики розкласти, щоб о, нічого не пошкодити. Таке якесь завантаження. Головне, що почали класно. Став під рампу, кинули рампу. Думаю, що зараз почнуть вантажити. А у них, виявляється, кожні дві години coffee time. Йолки-палки.
Закривати двері. Та й можна виїжджати. На годиннику дванадцята година сорок хвилин. Не знаю, чи передасть камера, трішки випирає з болтів. Але, до речі, не має бути так важкий вантаж. Так як чув, що віська перепіднялася, коли завів автомобіль, щоб від'їхати. Така собі фірма, хочу вам сказати, не дуже.
Одну цілу три десятих кілометри.
Довгенько трішки вантажили, понакидали якийсь коробок, потім потрібно буде на розвантаження контролювати, щоб тріщотки ніде не ділися. Так, що нам завантажили? А завантажили нам, виходить, скільки? Завантажили нам в районі восьми тонн. Нормально, вісім тонн це. Так, я щось тут заклацався, зараз ще не, не влізу в поворот. Ну і рухаюся на Швецію, також не дуже довгий рейс, коротенький рейс. В Ландскроні в мене розвантаження завтра. На двадцять два нуль нуль сьогодні запланований паром. Мав би до нього встигнути, так як зараз дванадцята година сорок п'ять хвилин.
Перерахувати.
От нормально став колега. Давай назад. Це називається стану собі посередині, а інші нехай їдуть як хочуть. Р В Транспорт раніше там робили українці і блядоруси. А тепер працює Узбекистан, Таджикистан і решта азіатських країн. Немає нічого проти, але буває у них такі моменти, вони тормозять на рівному місці.
Hello, colega.
Hello?
Ah, это фирма.
А ти почав по-англійськи говорити, так? Да?
Фирма, фирма.
Що фірма? Покажи телефон, не треба давати мені.
Загрузка мне.
Тут, тут, тут.
Так, да?
Направо і наліво.
О, спасибо, коллега.
Давай, удачі.
Пока.
Почав говорити по-англійськи. <laughs> Давай, колега, спасибо, пока. Довольний як слон. <laughs> А потрібно було проїхати, там прочитати вказівники. От тут одні вказівники, там ще одні. Я сьогодні зранку також шукав цю фірму, але звернув увагу на вказівники і не блуждав. От перший вказівник, і вони так там далі по дорозі є.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Все вказано. Потрібно, як я говорив, частіше роззувати очі, ну і дивитися. Я ні в якому разі не хочу себе показати, що я тут серйозний водій-далекобійник, але просто в цій роботі потрібно бути частенько бути уважним.
Через сто двадцять метрів поверніть ліворуч.
Так як при роботі з навігатором, так і взагалі при пошуку фірми завантаження, розвантаження. От, до речі, було два маршрути, як їхати в порт Травемюнде.
Через п'ятдесят метрів поверніть ліворуч.
Зараз я знаходжусь біля дванадцятого автобану, можна одразу поїхати направо. І з дванадцятого автобану плавно перейти на тройку і тими всіми заторонебезпечними ділянками дороги вийти аж на двійку. Але я зробив трішки, я думаю, на мою думку, краще. Я проїду на шість кілометрів далі, але я вийду на тридцяту, з тридцятої вже вийду на тридцять першу, з тридцять першої вийду на тридцяту, з тридцятої вже вийду уже нормально на одиничку. Об'їду тим самим ті всі заторчики. Я не знаю, чи покаже зараз навігатор, чи зможу це вам приблизити, показати. От, можна було їхати прямо сюди на Дуйсбург, а можна вернутися трішки назад, тим самим зекономивши, я думаю, небагато, так і немало, а часу. Бо в Дуйсбургі можна проскочити швиденько, але в більшості випадків там можна так застрягнути надовго.
Приготуйтеся через п'ятсот метрів повернути праворуч.
Тому я вертаюсь назад, трішки піднімаюсь до гори і виходжу безпосередньо вже на одиничку. Так що з навігатором також потрібно знати, як працювати. Я думаю, в любій момен-, в любій моделі навігатора є такий варіант, як альтернативний маршрут. Собі можете подивитися, куди краще і куди швидше. Може бути на два-три кілометри довше, але по факту виявитися в рази швидше. Так я, я і зробив цього разу. До речі, кому цікаво, розхід двадцять один і п'ять, помаленьку падає. А як я ви-, Оказався в Нідерландах, так як в мене також був після минулого розвантаження в Швеції, був у мене коротенький рейс з аеропорта Мальмо на аеропорт Амстердама. Я вже це не знімав, так як перед цим був схожий рейс, тому і не знімав, щоб вам не було нудно дивитися одне і те ж саме. Ну, от зараз до порта чотириста сімдесят три кілометри. Головне, щоб я сьогодні успів на десяту годину. В принципі, якщо не буде ніяких форс-мажорів по дорозі, то мав би це все встигнути зробити до дев'ятої години, прибути в порт.
Тримайтеся.
Бо за годинку до відправлення парома, наскільки я чув, я не перевіряв цю інформацію, але наскільки я чув, що вже квиточки не, не продають. Ну, якщо все буде добре, навігатор показує п'ять годин двадцять чотири хвилини, беремо п'ять годин тридцять хвилин, плюс пауза сорок п'ять хвилин. Це беремо шість годин сорок п'ять хвилин. Зараз у нас грубо тринадцята година, ну десь приблизно о дев'ятнадцятій годині, дев'ятнадцять тридцять мало би прибути, якраз нормально. То що, можливий навіть такий варіант, що прийдеться після парома ще достаювати там якихось півгодинки, годинку паромної паузи. Так, бачу, що колега не хоче запускати. Навіть не бачу, що я перестраюсь. Ой, такі у нас дороги. Вімкнув головне поворот, чекаю, чекаю, він замість того, щоб мене запустити, хоча була така нормальна відстань, він ще додає газку обігнати мене, піджати в цій ситуації. Тяжко, з кожним роком все тяжче і тяжче, поваги на дорозі все, все менше і менше. Ну нічого, не будемо розчаровуватися, не всі погані, є і нормальні водії. Так що на цій, скажімо так, позитивній ноті
Десятих кілометра.
рухаюся в порт.
Так, шістнадцята година сорок шість хвилин. Я вже проїхав чотири години і три хвилини, і час уже з'їжджати на паркінг. Відстояти паузу сорок п'ять хвилин. До порта ще залишилось сто сорок сім кілометрів, дорога йде фу-фу, взагалі супер. Проїхав вже Бремен, до Гамбурга залишилось шістдесят вісім кілометрів. Так що дорожка дуже-дуже радує. Головне зараз запаркуватися, щоб було місце. Так як вже люди стають на нічну паузу. Принаймні в хвостах місця ще є. Так, що це автовоз залітає. Проїдемо трошки далі, там ще я бачу місця. Нехай собі чоловік паркується. Ага, а все нормально. Місця є. Заб'ємо комусь місце. Я думаю, людина буде дуже-дуже рада тому, що приїде на паузу. А ми якраз в цей час уже виїдемо. Так я люблю їхати, коли ти знаєш, що без проблем їдеш до, до упора, скажімо так, до порта, що в тебе буде місце, щоб запаркуватися, тоді можна їхати і допізна. Так що не прогадав я, що поїхав на пару кілометрів далі, зато взагалі без затору трішки на кордоні була тягнучка, так як німці там проводять операцію з виявлення мігрантів. двадцята година п'ятнадцять хвилин. Я вже стою в рейки, закрив зміну, взяв квиточок на паром. Паром, походу, буде сьогодні Нільс Хольгерсон. От, стоїть багато автомобілів. Я став майже саму крайню лінію, так як уже з того кінця почалася загрузка, а мені потрібен був ще час зібрати рюкзачок, там умивальне причандалля, водичка, зарядка для телефона, ну і пере-, переодягнутися. На це все потрібен час. Але бачу, що взагалі погрузка припинилася, мабуть, там якийсь форс-мажорчик. Так, автомобіль ми запаркували. Ну і потрібно між цими всіма автомобілями знайти двері на сходи або на ліфт. Не дуже так широковато, приходиться трішки боком іти. А, нічого страшного.
Так, це у нас п'ятий поверх. Нам потрібен десятий. Так як на білеті написано десять чотириста п'ятдесят. Так, цього разу каютка поновіша. Більш жирніша, скажімо так, комплектація. Це у нас телевізор застелений. Одне ліжко. Ну і, звичайно, туалет і душова кабінка. До речі, полотенця також є. Добрий ранок. Спробую вам показати, чим кормлять на паромі. Так що в певний момент <clears throat> заїжджати на паром одному з останніх, це може бути також <laughs> плюсом. По-перше, стаєш в нормальних місцях, не заганяють тебе непонятно куди, не потрібно кататися два-три кола по парому. І відповідно паузу відстояли, тахо все зарахувало, розібрався з цим тахографом. До речі, дякую за розумні коментарі з підсказками, тому що з кожною новою модифікацією тахографа кожне тахо хоче щось по-своєму, скажімо так. Поснідав, як бачили, що є що вибрати на паромі на сніданок, але був такий, така неприємна ситуація. Я вже собі поснідав, вже сидів, просто пив каву, що скльопав в телефоні, так як Wi-Fi безкоштовний на паромі. Тут у нас Stena Line така розмальована. І прийшли два білоруса, було чути по говору, що це саме білоруси, а не українці. І один з них уже собі снідав, а інший підійшов з рюкзачком, хоча там більше з рюкзаками, я також був з рюкзаком.
І щось вони собі там розмовляли, я не звертав уваги, потім підійшов до них працівник кухні, працівник, скажімо так, буфету, німець, і щось почав сваритися, потім поліз в рюкзак до одного з цих білорусів і почав з рюкзака доставати. Там два лотки, в одному там була нарізка м'ясна і сирна, а в іншому там варені яйця. Німець це все почав забирати від нього, почав переривати рюкзак. Там всі дивляться, ну якось так, мені навіть стало якось не по собі. Наскільки люди дріб'язкові, за там пару кусочків сира, не хотів би я потрапити в ту ситуацію. Що якось так. Але за шість євро, так як сніданок коштує дванадцять, але водіям п'ятдесят відсотків знижка, я думаю, за шість євро там є за що заплатити, можна так собі добряче поснідати. Головне не бути, як то білорус, <laughs> не набирати з собою, бо потім може бути дуже-дуже соромно. Хоча не всім. Так, тим часом прибуло в Треллеборг. Море спокійно, каюта класна. Вчора трішки провів барбершопні процедури. Підстригся, так як маю з собою машинку для стрижки. При наявності зеркала можу вже сам собі зробити не модельну, але, скажімо так, коротку і охайну зачіску. Зараз перерахую навігатор, скільки залишилося до розвантаження. Надіюсь, що не буде великих заторів, нібито бачу, там автомобілі їдуть, все ніби нормально. Так як поліція полюбляє робити контроль, час від часу провіряють це мерки, провіряють, що везеш. І вибірково, так як мене одного разу стягнули на більш такий детальний контроль, де можуть попросити, якщо немає пломби, відчинити причіп, вони заглянуть, що за товар везеш. Так, тут маленький заторчик, бо тут такі є фізичні обмеження швидкості, лежачі поліцейські. Тому всі адекватні водії пригальмовують, щоб не взлетіти на орбіту.
Перерахувати.
Так, сімдесят п'ять кілометрів до розвантаження. Зараз на годиннику у нас сьома година, дванадцять хвилин. Нормально десь на пів дев'ятої мав би прибути на розвантаження, якраз суперовий час.
Ціло.
Morning!
Morning.
Tjenare! Where are you going today?
Landskrona.
Landskrona.
For unloading.
Okay. Full trailer.
Uh, maybe post.
Okay. Plum?
No problem.
No plum. Alcohol control. Blås lite click. All right. Thank you.
Okay, thank you. Have a nice day. Bye.
You too. Bye bye.
Так, продула нас поліція. Провірка на тверезість. Заодно перевірили документи. З'їхав з автобану, під'їжджаю вже до місця розвантаження. До речі, в цій промзоні я ночував пару раз. Не в промзоні, а на паркінгу тут в Ландскроні. До речі, така інформація, що тут не дозволяють уже ночувати. Мабуть, була якась ситуація. Тобто там стоїть знак, що максимум три години. І сказали, що працівники заправки викликають поліцію, і поліція починає розганяти вантажівки. Але до цих років було все нормально, значить, був якийсь, певно, випадок нехорошої ситуації. Мабуть, водії щось уже зробили. Або на, на уікенді засильно гуляли, веселилися, що визвали поліцію. Відповідно, заборонили вже стояти. Хоча раніше на це закривали очі. Я бачу, люди стоять тут в промзоні ночують. Ну, а що робити? Тут я разок розвантажувався на Нагелі. Перший мій рейс на цій лінії, я віз йогурт із Німеччини сюди на розвантаження. Нагель, Швеція. Так, ну а от уже приїхав до місця мого розвантаження. От автомобіль, за яким разом ми вантажились, також Натос. Він швидше з мене з'їхав з парома. Ну, відповідно, перший приїхав на розвантаження. Так, пропустимо автомобіль. Так, тут такі вузенькі ворота. Заїхати всередину, ну і зараз запаркуватися та йти в офіс. Читав у відгуках про компанію, що ніби все добре. Немає проблем у них як з завантаженням, так і швидке розвантаження. Але відгуки відгуками, але потрібно поїхати зараз самому і пересвідчитися.
I don't wanna, I don't, I don't wanna wait for you. I don't wanna, I don't, I don't wanna wait for you. I don't wanna wait. I don't, I don't wanna wait for you. I don't wanna, I don't, I don't wanna wait. Wanna wait for you. You. I don't, I don't wanna wait for you. I don't wanna, I don't, I don't wanna wait for you. I don't wanna wait. I don't, I don't wanna wait for you. I don't wanna wait for you.